Сабін Рен.
Траун.
Як приємно побачити знайоме обличчя за стільки часу. Гадаю, саме тобі я маю дякувати за втечу з вигнання.
Де Езра?
А, так. Прагнення воз'єднатися із давно загубленим другом. Як це незвичне зосередження змінить нашу галактику?
Відповідайте на запитання.
Не треба ворожості. Мені відомо про твою угоду із Бейланом Сколом, і я її шануватиму. Ти отримуєш провізію, скакуна і нашу свіжу інформацію про місце знаходження Бріджера.
То це все? Ви просто дозволите мені піти?
Ти допомогла моїй справі. Тепер я допоможу твоїй. Втім, тобі варто знати, що після відльоту мого корабля ти застрягнеш тут навіки. Тож цілком можливо, що твій друг мертвий.
Якщо вам вдалося, то я вірю, що і він зміг вижити.
Ти ризикнула долею галактики через цю віру.
Вам не зрозуміти.
Може, і ні.
Не хотіла б марнувати час. Який маєте транспорт?
Тота. Стережися. Кочівники блукають цією пусткою та полюють один на одного, щоб вижити. Ось твоя зброя. Помри з гідністю.
Це безнадійна справа.
Дійсно. Можете слідувати за нею у власному темпі.
Так, гранд адмірале.
Я гадала, ви шануєте вашу угоду.
Він шануватиме. Сабін Рен матиме можливість знайти Езру Бріджера. Як було обіцяно. І якщо знайде, ти і твій майстер знищите обох.